Мене звати Олександра, я проходила ортодонтичне лікування в клініці Люмі-Дент. Мій курс лікування тривав рік і сім місяців. За весь цей час я ні разу не пожалкувала, що я обрала клініку Люмі-Дент. Це про комфорт, про якість. Мій лікар-ортодонт був Фалінський Михайло Михайлович. Я дуже вдячна лікарю за професіоналізм, за турботу. За цей рік і сім місяців я жодного дня не відчула дискомфорт, не відчула біль. Ми пройшли майже всі етапи від мікроімплантів, еластиків. Я отримувала кожного дня мільйони компліментів за свої брекети, за усмішку. Сьогодні ми зняли металеву брекет-систему, і я впевнена, що я ще на мільйон компліментів отримую більше за свою ідеальну та здорову усмішку. Клініку Люмі-Дент і лікаря Фалінського Михайла Михайловича я буду рекомендувати абсолютно всім. Це найкращий мій вибір був стосовно моєї здорової та ідеальної усмішки.